Володимир Остапчук як інструмент да валки Філі. Камалія умиває руці. Кацурін, Злата Тарапата і Потап. Сьогодні у нас реально цікаві теми, тож не забудьте підписатись на мій канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Обов'язково залиш вподобайку та коментар для просування ролику. У нас є чудова телеграм-спільнота. Додавайтесь обов'язково, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. З вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic 24/7 про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. У нас формат пліток, зірочки та їх прихильники, тож не потрібно нас ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. Я нагадую, що на цьому каналі в мене авторський погляд, мій особистий. Тому маємо, що маємо. Суб'єктивщину ніхто не відміняв. Ну що ж, не витрачаємо даремно час. Хто не бачив, подивіться злив на фінал сезону «Холостяк 12». Дуже цікава інфа, є на що подивитись. А ми розпочинаємо пліткувати. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Сподіваюсь, ви вже набрали чай, каву, залишайтесь в безпеці, вмощуйтесь зручніше, як я люблю казати. Перша тема, вона дуже шокує, мабуть, пересічного громадянина, тому що Вова Остапчук довгий час знаходився в еротичних стосунках з Філіпом Кіркоровим. Понад 2 роки вони були разом. Вова Остапчук був коханцем Філіпа, і це не було таємницею в колах шоу-бізнесу. Але кітка, яка мені про це повідомила, безпосередньо працювала в менеджменті Вова Остапчука. Тому вона знає, про що говорить. І Вова. У мене лише одне запитання, навіщо тобі був другий шлюб? Ну, не треба мучити жінок, не потрібно витрачати чужий час, ну, поважай своїх партнерів та партнерш. Врешті-решт, я не роблю тут аутінг, хто з ким спить, я не буду гнобити за це, я взагалі не вправі, я не маркер моралі. Я просто вам розповідаю плітки і цікаві історії, які є за кулісами шоу-бізнесу. А ви вже для себе приймаєте рішення, вірити в це чи ні. Ви ж розумієте, друзі. Філіп Кіркоров неодноразово був помічений разом з Остапчуком. Перше, це ось фотографія на відпочинку, де Остапчук підписав «Спасибо, Філіп Кіркоров, за этот теплый дружный вечер». Потім Остапчук вже в період воєнного часу пише: «Що молчишь?» Кіркоров відповідає: «А я смотрю, ты нет.
Остапчук, молчание – это знак согласия. Филя, ты сейчас хочешь со мной вступить в дискуссию? Никакой дискуссии, ты мог бы помочь позицией, но ты язык в жопу засунул, потому что Путин разгневается. А у мене запитання, якщо ви просто приятелюєте і у вас немає теплих стосунків, як ти взагалі можеш писати Піліпу в Інстаграм, в Дайрект з претензіями, так? Ну, зрозуміло, що ти виклав цей сторіс, аби похизуватись, показати українцям, який ти крутий, проукраїнський і так далі, але яке ти маєш право писати просто знайомому з претензією? То вже його справа, він живе там в своїй країні. Нехай що хоче, те й робить. Але ні, претензія була. Тому. Протежував чи протежував Піліп Кіркоров Остапчука? Так. Чи допомагав Піліп Кіркоров у подальшому розвитку успішної кар'єри Остапчука в Україні? Так. Чи знаходяться вони нині в якихось стосунках? Я не знаю. Я взагалі не знаю, як Остапчук погодився на роман з Піліпом, адже у Кіркорова, хто не в курсі, всі про це знають в шоу-бізнесі, є дуже специфічні фетиші, і далеко не кожна людина на це погодиться, адже тут доведеться вибирати або гроші, або мораль. Адже людина, яка по замовчуванні погоджується провести час з Піліпом в контексті специфічного формату, <laughs> блін, ну це такий монолог внутрішній з собою. Це я не знаю, як себе змусити. Я не можу уявити і поставити себе на місце Остапчука чи будь-якого хлопця, який там з Кіркоровим. Ну, тому що для мене це просто якийсь треш. От я просто не можу таке уявити. Розумієте? Я не засуджую, у кожного свої збочення. Хто не знають, в народі кажуть, є така прикмета.
Філя, копрафіля.
Сподіваюсь, вам підсказав, що полюбляє Піліп. Загугліть, поцікавтесь терміном. Не можу розкривати це все в деталях, тому що монетизація для нас занадто важлива, адже і так з цим біда на Ютубі для України. Тож почитайте. Цікава, цікава новина. Можливо, зможемо дістати якісь особисті переписки Остапчука та Піліпа. Кітки, дорогенькі, хто не в курсі, це ви. Присилайте в директ мого інстаграму будь-яку інфу про зірок, про Остапчука, Кіркорова, кому що відомо. Ви залишитесь анонімними, а нам допоможете сформувати свій штрих до портрету героїв наших випусків. Йдемо далі. Будь ласка, ваші думки стосовно Романа Кіркоров Остапчук. Чи шоковані ви?
Українська співачка Камалія нині перебуває у Пакистані, жалілася в своєму інстаграмі, що був дуже довгий переліт. Українські ЗМІ це підхопили і написали, що Камалія більше ніколи не повернеться до України. А чому їй не повертатись до України? Вибачте мене. Жіночка досягла <laughs> усього, чого хотіла в цьому житті завдяки чоловіку-мільярдеру. Камалія молодець. Це унікальний приклад того, коли недостатньо познайомитися з впливовим чоловіком, а потрібно його з себе закохати, створити здорові відносини, сім'ю, виховати дітей. Тож для мене в цьому сенсі Камалія великий приклад, і вона молодчина. Чому вона не буде повертатись? В неї тут не одна квартира, помешкання, свої вілли і так далі. Зрозуміла справа, що повернеться і в інформаційний простір в тому числі, і буде випускати музику, і буде виступати десь у Європі. Я не зовсім розумію, задля чого українські ЗМІ так сильно перекручують події, домальовують те, чого не існує насправді. Зрозуміла справа, всі хочуть рейтинг, перегляди і так далі. Але ось ця жовтуха, вона переходить певні межі, адже на сьогоднішній день я в одному зі своїх відео вже казав, що ми нічим не відрізняємось від російських видавництв, на превеликий жаль, в контексті того, що є медіа українські, які працюють по типу російських ЗМІ, де неважлива об'єктивність, інформація, от треба тицнути заголовок, який спрацює і який принесе шалений хайп. Сумно це споглядати, а за Камалію не потрібно переживати. В неї все чудово, на відміну від нас з вами, і Камалія нічого не втрачає. Тож, Камалія, чекаємо тебе в Києві. А зараз поговоримо про Мішу Кацуріна, який прокоментував, чому залишив свою дружину попри спільних дітей. Залишатися у стосунках заради дітей не ок. По-перше, ваші стосунки з дітьми – це ваші стосунки з дітьми, а стосунки з партнером – це стосунки з партнером. Це просто різні окремі стосунки. По-друге, загалом, у житті заради когось є сумні наслідки у вигляді довічного незадоволення собою, іншими, злістю та звинуваченнями. Ось я заради вас, них, а ви, вони невдячні. Діти значно більше страждають від сумних батьків і їхніх конфліктів, ніж від розлучених батьків, які змогли побудувати з кимось своє щастя чи бути щасливішими наодинці, ніж разом. А вже ж, це справедливо, якщо і мама, і тато беруть повноцінну участь у вихованні дітей після розлучення. І що неправильного сказав Кацурін? Налетіли стерв'ятники, почали його критикувати. А чому він повинен терпіти? Вибачте мене, звідки у нас це в менталітеті взялося? От до сих пір воно є.
Заради сім'ї, заради дітей треба терпіти, да не треба. І якщо тобі погано з людиною, ви про це поговорили, зробили якісь кроки задля того, щоб знову відновити ці відносини, а воно не працює, то не потрібно мучити одне одного, врешті-решт. Боже мій, відчепіться від того Кацуріна. Мати дітей – це не вирок. Він же не відмовився від них, він їх виховує, проводить час. Молодець, Кацурін, повністю тебе підтримую. З кожним словом погоджуюсь, ви знаєте, що до нього в мене ставлення неоднозначне, але в контексті цієї ситуації красавчик. Взагалі, в мене там прийшов цікавий злив про стосунки Дорофєєва і Дантеса. Я прям не знаю. Це за межами фантастики, здавалось би. Але проаналізувавши, в мене закралося зерно того, що я вірю в злиту інфу. Але про це ми поговоримо в інших випусках. Кацурін, красавець, сказав чесно, відверто, як відчуває і не намагається загравати з аудиторією. Так, що у нас тут залишилося? Злата Тарапата і Потап. Значить, Злата Огнєвіч була помічена на вечірці, де були учасники її сезону «Холостячки». І вона сфотографувалась з Тарапатою, і знову мережі сколихнули, а може вони разом, а може бла-бла-бла. Та вони не разом. Заспокойтесь, у Злати там хороший впливовий чувак. Не знаю, наскільки правда, але мені таку інфу давали. Тому у Злати все нормально, Тарапата їй не потрібен. І, в принципі, Злата Огнєвіч унікальний персонаж в контексті того, що після факапного абсолютно сезону «Холостячки», де багато було скандалів, де вона просто вибрала незрозуміло кого і хто дійшов до фіналу, Злата змогла після глобального хейту, особливо після курсів, які вона намагалась продати під час фіналу проєкту, не була відмінена, не була зганьбована і змогла дуже короткий термін реабілітуватись. Я не знаю, чи це зівпадіння обставин, чи це талант Злати, її команди, але в будь-якому випадку, Злато, працюй над матеріалом, працюй над хітами, працюй над своїм позиціонуванням, і ти зможеш багато чого досягти. Ти в шоу-бізнесі вже майже 10 років, якщо я не помиляюсь, а то й більше, до речі. Тому з твоїм бекграундом, з твоїм досвідом просто гріх не скористатись ось цими знаннями і не стати топовою співачкою України. Ой, Злато, давай, натхнення тобі не підкачай. А ми на завершення поговоримо про Залужного і Потапа. Потап виклав сумісне фото в інстаграмі з Залужним. Клас, чудово, ЗМІ підняли цю тему, про це всі поговорили.
Хтось засудив Потапа, хтось сказав молодець, а я хочу поговорити дещо про інше. Постукала до мого інстаграму наша кітка, не буду зачитувати, показувати скріни, бо можу спалити людину, а ви знаєте, що для мене анонімність – це понад усе. Значить, дивіться. Цікавинка. Заключається в тому, що за рахунок хороших відносин із Залужним у Потапа є можливість виїжджати з України коли завгодно, куди завгодно. І на нього ніякі обмеження по виїзду за кордон, які діють на усіх чоловіків, звичайних людей, звичайних українців, взагалі не мають ніякої сили. Тобто Потап захоче відпочити в Іспанії, він туди полетить вже завтра і скаже, що в нього там збір, а буде собі чилити і засмагати на пляжі. Мені дуже сумно, що в нашій системі існують такі подвійні стандарти. І вони є. Можете зі мною сперечатись, кому що відомо, напишіть в коментах. Але це існує. Якщо в тебе там хороші стосунки на таможні чи ще десь, ти завжди зможеш виїхати і зробити усі свої справи. І тебе не буде стосуватись ніяке обмеження. Сумне майбутнє нашої країни, адже корупція, ось ці договорняки, до тих пір, поки це буде, а ніхто систему не захоче змінювати після воєнного часу. Адже усі олігархи, ось ця еліта політична, їм зручно жити так, як вони живуть. Але вони не розуміють, що коли ми вибираємо такий шлях, то це шлях в нікуди. І просто у нас майбутнього не буде. Я дуже сподіваюся, що воєнні, які повернуться після нашої перемоги, що взагалі будуть підійматися запитання, і влада повинна на них відповідати. Адже на сьогоднішній день питань набагато більше, ніж відповідей. Така новина. Виходить, що Потапу можна усе. Я не здивований, але трішки сумно. Будь ласка, ваші розмірковування в коменти. У мене скоро день народження, я не знаю, святкувати, не святкувати. Ну, мені, чесно кажучи, не хочеться святкувати. Можливо, просто посидіти з близькими друзями. Хто не в курсі, я народився 1 грудня. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар, 24/7 про головні події зі світу шоу-бізнесу. Пліткуємо, пліткуємо, ще раз пліткуємо. Підтримай це відео вподобайкою, коментом для просування. Підпишись на мій Telegram-канал, усі посилання в описі під цим відео. А я не прощаюсь, кажу слава Україні, разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.